Сьогодні, друзі, хотілося поговорити про залежність від комп'ютерних ігор. Чому вони виникають у дітей або в дорослих, як і будь-яка інша залежність, чи це алкоголізм, чи ігроманія, чи якісь тяжкіші, в корні лежить, мають в основі позитивне підкріплення. Яким самим чином? Це тоді, коли людина біжить від своєї реальності, тобто вона біжить від свого життя або якихось обставин у нього. І цим користуються розробники комп'ютерних ігор. Коли людина потрапляє в комп'ютерну гру, перше, що там виникає, це цікавість, інтерес. Що в тебе там є? У тебе є мета, ціль назбирати цілу купу там монет або щось побудувати. Далі, для того, щоб тобі це зробити, в тебе йде саморозвиток, у тебе йде зріст, йде самореалізація. І третє, друзі, за кожним кроком іде винагорода. Тобто це саме позитивне підкріплення, оця похвала, за кожний крок зірочку, за кожний крок монетку. А далі, друзі, іще й перспектива. Тому, коли людина повертається в реальність цієї гри і зістикається із критикою або якимось осудом, її засуджують за щось, дитину, наприклад, з кимось порівнюють, вона не буде хотіти вертатися в цю реальність, тому що вона ні мети, ні цікавості, ні тим більше похвали. Друзі, обов'язково звертайте увагу на те, як ви виховуєте своїх дітей і чому саме вони намагаються втекти від свого життя.